Сьогодні я хочу розповісти вам одну з найчастіших причин, чому у пацієнтів виникають інфаркти міокарда і для чого ми робимо коронароангіографію. Загалом наше серце кровопостачається від такої основної судини аорти, яка сама ж виходить з самого серця і несе для всього організму кров, яка збагачена киснем. Але від цієї ж самої аорти, яка, наприклад, там ідуть судинки до головного мозку, до наших рук, ніг і так далі, відходять і судинки, які кровопостачають саме серце. На даному зображенні є права коронарна артерія і ліва коронарна артерія, яка розподіляється на огинаючу гілку і ліву коронарну артерію. Загалом, якщо взяти нашу судину в такій площині, вона має певні стінки і, відповідно, по ній іде кровотік. До прикладу, переважно по коронарних артеріях в нас кровотік іде в ось цю сторону, так? Тобто воно розподіляється по судинках, і ми змальовуємо, що в нас оцей кровотік іде в цю сторону. У нас виникає біль або ішемічна хвороба серця, коли щось перешкоджає в нас у судинах. Сам процес утворення холестеринових бляшок може протікати дуже тихо, і серце не завжди нам сигналізує про те, що, відповідно, у ньому взагалі в його судинах щось відбувається. Холестерин – це та річ, яка вам провіряють завжди кардіологи, ваші сімейні лікарі. Це така речовина в організмі, яка доволі часто утворює нам бляшки. Зараз я її по прикладу малюю в судині. Ось, наприклад, кровотік все одно проходить. Загалом сам холестерин, холестеринова бляшка, вона починає в нас фіксуватися. Спочатку холестерин собі циркулює в крові, потім незначно прикріплюється, нашаровується на стінці, а потім, відповідно, стає чимраз тим твердішим, твердішим, подібне таки до щільності кістки. Але коли в нас, відповідно, відбувається, наприклад, спазм судини, тобто на фоні високого тиску, ця, наприклад, стіночка, яка не уражена, все одно прилягає ближче до стінки, яка з бляшкою, відповідно, кровотік порушується. Тобто ми вже маємо набагато менший отвір, який би дозволив крові протікати. Але, до прикладу, може бути така річ, що бляшка наростає, спазму ніякого немає, але, відповідно, наші пацієнти починають вже відчувати симптоми. Переважно це тоді, коли ця бляшка перекриває 70% просвіту і більше. І, відповідно, коли, наприклад, відбувається спазм судини, тобто людина дає фізичне навантаження, а зверху судини проходять м'язи, які допомагають цій судині сплеснути, тобто стиснутися під час фізичного навантаження функції самого м'язу, то, відповідно, у нас оцей просвіт закривається. Тому саме при такому фізичному навантаженні цей просвіт може закритися на 100% і, відповідно, у людини може виникнути інфаркт міокарда, тому що далі кровопостачання не буде, і частинка м'язу, яким кровопостачається, до прикладу, оця артерія, перестане функціонувати і відбувається інфаркт.